Вітаю! З вами сьогодні Назар з Бойових Бджіл. І цим разом коротко про тиснучі пов'язки або ізраїльські бандажі, як їх ще називають. Інколи кажуть ізраїльський бандаж українського виробництва. Це звучить дивно, але ну, так і є. Часто бандажі виробляються в різних країнах, але придумали саме цю тиснучу пов'язку в Ізраїлі. Одного бойового медика в вісімдесятих роках задовбало, що їм видавали старі ще ІППхи або просто еластичні бінти і казали, натискаючи на рану, знайдіть ще додатково камінь, ну, допустим, да? І замотайте зверху бінтом. Камінь створює тиск, відповідно, утворюється швидше тромб. Без такого тиску тромб якось не хотів сам утворюватись, тому цей медик задумався, як зробити так, щоб бандаж виконував всі функції, які потрібно. Тобто і закривав рану, і був стерильним, і мав ще і тиснучий елемент. І так з'явився ізраїльський бандаж, тобто три в одному фактично. Знаєте, як є кава три в одному, так само є бінт три в одному.